Всіх вітаємо, друзі!
У нас з Романом е, дуже гарний настрій, тому що на нашому столі сьогодні немає плити, на якій ми будемо готувати. Е, я е, Так, я...
<laughs> Сьогодні будемо говорити просто. Сьогодні не... Почекай, вибач. Сьогодні таке у нас розмовне кулінарне шоу. Будемо сьогодні говорити, так що беріть ручки і блокноти, будемо записувати. Да? Сьогодні лекція кулінарна.
А насправді ми шуткуємо.
<laughs>
Сьогодні буде дуже класна страва, яка буде запіхати, яка буде запікатися в духовій шафі. І це буде ягідний гратен.
Да. Дуже смачна, класна страва.
Та-да-да-дам!
Духовка у нас вже працює. Так що е, попрошу Вікторію розповісти, з чого буде складатися наша страва, і розпочнемо готувати, бо це буде дуже цікаво та смачно.
Так. Зазвичай для приготування гратену потрібна картопля. У нас її немає. Ми беремо за основу ягоди, будь-які, які є у вас вдома. Також беремо жирні вершки, цукор, три жовтки і цедру лимона. І ми ще, я ще додала від себе квіточки. Не могла я, знаєте, вспокоїтись, бо мені треба додати красиву нашу страву.
А полуничку, да?
І, полун, і полуниця, да.
Сказала, да? Ну, у нас же ж ягідний гратен.
Основний е, такий девайс, основна посуда, яка в нас є одна на кухні, це наша улюблена кокотниця. Е, я попрошу Романа розтерти жовтки з цукром і цедрою лимона.
Люблю розтирати. <laughs> Так, е...
Давай. А я натру тобі цедру.
знаєте, що я вам ще, ще хочу сказати? Вікторія сказала, що зазвичай гратен – це картопля. Ну, це о, клас, класично така.
Класично.
Гратенування – це взагалі це кулінарний термін, да? Коли ж ми щось запікаємо зверху при, при конвекції в духовій шафі. Да? Це може бути що завгодно.
Так.
Е, зазвичай це просто утворюється зверху корочка, і сам продукт, який знаходиться у вас герметично вже під самою коркою, да? Він зберігає всі властиві свої якості, смакоту і все, що ви туди додаєте.
Зазвичай французи готували гратен картопляний, це типу картопля або якісь овочі, які заливаються вершковим соусом і зверху затираються сиром. Сьогодні ми зробимо все те саме, тільки за основу візьмемо ягоди, які назвав Роман, зальємо їх таким вершковим соусом і будемо подавати з прекрасним смачним полуничним йогуртом.
Да, тобто робимо, робимо який висновок, що гратен може бути з який завгодно, там ягідний, овочний, там, я не знаю, рибний, м'ясний, грибний, картопляний, да, там, ну, то есть,
Добре розтирай до біла. Навіть рибний може бути гратен. Зараз ми перевіримо з глядачами Романа вправність, чи зіб'є він жовтки без міксеру до біла. А ну давай, Роман, показуй.
зараз протру, я зараз тут змішаю Миску з жовтками, а не жовток з сахаром.
Давай, давай. Давай, давай. А друзі, а ми з вами будемо його оцінювати.
Все.
Давай, додаємо туди.
Краса. Додаємо цедру для аромату, знаєте, для такого цитрусової нотки.
Але дивіться, друзі, хочу вам показати. Обов'язково, коли ви натираєте лимон, ви знімаєте тільки верхню, верхню шкірку.
Боже, як пахне.
Оця нижня біла, вона вже гірчить. Тому старайтесь забрати тільки гарно помити і забрати верх. І для основи нашого гратену ми використаємо наші улюблені вершки.
Вершки.
тридцять три відсотки, ніколи не беру тридцять шість, тільки тридцять три, від Галичини. Галичина – молочні продукти із чистих Карпат.
Давай їх сюди. <laughs> Диви, який у мене тут крем вже вийшов, да? Додаємо ж вершки.
Десь на три жовтка сто мілілітрів, не більше. Нам потрібно, щоб воно стало таке, як омлет, але солодкий, але не омлет.
Зразу за рахунок ж вершків, крем він був густіший, став рідший і більш такий, знаєте, бархатистий, легенький такий став.
Так. І зараз найприємніша частина. Ми формуємо наш такий десерт. Так, Роман заливає цю красу. У нас трішечки залишилось, тому дивіться, якщо у вас більша креманка, буде супер. Якщо у вас менша, то ви беріть дві, і цієї порції вистачить на дві креманки. Чому я засипаю не всередину, так, спочатку ягоди, а потім соус, а в кінці? Тому що зараз ягоди, вони у нас легкі, бо такі злегка заморожені. І вони будуть тонути і залишати по собі в самому гратені такі красиві від соку візерунки. Це дуже буде красиво на розрізі виглядати. До речі, ягідки ми з Романом обрали ті, які ми любимо найбільше, а ви можете взяти ті, які справді у вас є вдома. Можна робити з малиною, черешнею, вишнею, смородиною. Я думаю, навіть просто з апельсином. Давай, Роман, при якій температурі ми випікаємо?
сто вісімдесят градусів, конвекція, п'ятнадцять хвилин ставимо в духовку. Раз. Так, достаємо наш гратен. Вже спікся. Подивіться, боже, диви, який він красивий.
Давай сюди став, я чекаю.
А диви, який. Він як суфле виходить. Це те, про що я говорив, друзі. Е, технологія гратинування. Да? Зверху в нас відбулося гратинування, да? Це все в нас підпеклося. Так скажем, вакуум, так не вакуум, а ізоляція, так, а всередині, бачите, дивіться, я зараз його пошевелю.
Дивіться, я покажу. Дивіться.
Бачите? А всередині всі смаки, всі інгредієнти залишились, вони залишились всередині. Да? Оце, цей смак весь кожного там, кожної ягодки, знаєш, це смак.
Ти знаєш, у нас полуниця для подачі. Не хочу полуницю, не хочу, тому що вона сюди не буде пасувати. Ми її просто ось так покладемо, щоб то було гарно.
Може хтось собі з'їсть, да?
Прикрасимо її красиво квітами наших гратенцей.
Буде дуже класно. Я так люблю красу. Ось так. І подамо.
І подамо з йогуртом від Галичини. Галичина – природність та чистота в кожному ковтку.
Давай.
Дуже смачний йогурт, це я його так люблю. І ми, він у нас теж полуничний, щоб у нас, да, і полуничка є, і полуничний йогурт. Оп, і тако ставимо тут теж.
Боже, це ідеальний сніданок.
Це дуже красивий такий, я б сказав би, даже романтична така штука, да?
Е, да, і зверніть, е, глядачі, зверніть увагу на те, що наш гратен зовсім не впав. Він який був гарний, такий і залишився. Дегустуємо.
Да, будемо куштувати.
Сьогодні такий сніданок, знаєш, що хочеться танцювати, бо хочеться їсти і смакувати. Я куштую. Вау!
Да. Вау.
Угу. Я обожнюю страви, які не солодкі.
Угу.
І йогурт.
Тут чорничка, вона кисленька.
М-м.
Угу.
Попробуй, як пасує йогурт полуничний.
Так. Можна так капнути туди, да? Собі чик.
Ну так. Друзі, я буду їсти.
Ммм. Та ти що?
Я ще й квітку з'їм. Кажуть, зараз тюльпани їдять, а я таку квітку з'їм.
Ммм. Я тобі ще салат зроблю на сьогодні. <laughs> Це дуже смачно.
Боже, це дуже смачно.
<laughs> Один голос.
Бачите, ми сказали в один голос, бо це дійсно дуже смачно.
Mm-hmm.
Бажаємо вам всього найкращого. Бажаємо вам смакувати і насолоджуватися від приготування ваших страв.
Бажаємо вам всього найкращого, їжте те, що їмо ми. Ми стараємось для вас, друзі.